Доброго дня, шановні українці! Мене звати Володимир Захаревич, я працюю з проєктом Fast Care Karlstad, і сьогодні ми вам розкажемо про те, як можна зареєструватися та отримувати виплати з А-каси. Для того, щоб це зробити, ми заходимо знову ж таки на сторінку Arbetsförmedlingen і перекладаємо те, що нам необхідно дізнатися, що тут є. І от е, тут є така рубрика «Безробітний, що тепер?». Тут написано зарахування, планування співбесід, страхування на випадок безробіття. Це те, що потрібно знати. Тобто, якщо ви захворіли, або якщо вас, наприклад, звільнили, чи ще якимось чином ви не можете працювати, чи у вас діти захворіли, ви повинні знати цю інформацію. Ми переходимо за цим посиланням. Коли ми перейшли за цим посиланням, ми можемо, знову ж таки, перекладемо. І тут є відшкодування від соціального страхування. Ось ми йдемо сюди. Також відкриваємо це посилання, перекладаємо. І тут написано, коли ви безробітні, ви можете отримати допомогу від страхування на випадок безробіття під час пошуку роботи. Ви подаєте заявку на отримання компенсації від свого фонду соціального страхування. Тут ви можете прочитати про те, як подати заявку, що потрібно для отримання компенсації та скільки грошей ви можете отримати. Як подати заявку на отримання компенсації від е, каси страхування на випадок безробіття. Тут описується, описується, як зареєструватися в Альфа-касі або А-касі. Ми потім перейдемо за цим посиланням, але що потрібно для отримання компенсації з каси страхування на випадок безробіття? Щоб отримати допомогу з фонду безробіття, ви повинні бути зареєстровані як безробітні в службі зайнятості. Ви повинні мати можливість і бажання негайно влаштуватися на роботу і так далі. Щоб мати право на компенсацію, ви також повинні раніше працювати. Вам потрібно виконати одну з наступних умов. У минулому році ви працювали щонайменше шість місяців із принаймні шістдесятьма годинами в кожному календарному місяці. Тобто дивіться, коли ви, наприклад, отримали контракт на шість місяців, з українцями, як правило, контракти укладаються не більше, ніж на шість місяців. Буває на рік, але це дуже рідко, оскільки шведські роботодавці не знають, коли в будь-який момент може закінчитись дія директиви. Ну, припустимо, зараз листопад місяць, так? Добавити шість місяців, це виходить трохи далі, ніж четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І тому з вами, як то кажуть, ніхто не захоче е, укладати договір більше, ніж до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що не є певні, що вам продовжать дозвіл е, і чи буде діяти ця директива, оскільки це все залежить від того, коли закінчиться війна в Україні. Але Весь цей час ви повинні платити е, внески А-касу зі своєї зарплати. Тобто це фактично добровільні внески. Ці всі шість місяців ви маєте платити. І в, за цих шість місяців ви повинні працювати щонайменше шість місяців, принаймні шістдесят годин в кожному календарному місяці. Це, в принципі, небагато, тому що якщо брати в тиждень вісім годин на п'ять днів, це виходить вже сорок днів, сорок годин в тиждень може бути при повному робочому дні. При неповному, да, можуть бути варіанти, але ну, просто щоб ви знали, як його шука, рахувати. Або у минулому році ви працювали щонайменше чотириста двадцять годин, принаймні шість місяців поспіль, принаймні сорок годин у кожному календарному місяці. Тобто все це потрібно найменше. Ну тут є таке одно з наступних умов. Тобто або це ви повинні виконати, або це виконати. І тут далі. Наприклад, якщо ви були у відпустці по догляду за дитиною, захворіли або навчалися повний робочий день, ви можете зарахувати роботу далі в минулому. Якщо ви отримали повідомлення від свого фонду страхування на випадок безробіття про те, що ви не маєте права на компенсацію, ви можете звернутися до свого муніципалітету, щоб подати заявку на отримання фінансової допомоги. До речі, на українців це не діє, тому що муніципалітети кажуть так, оскільки українці а, отримують допомогу від міграційної служби, цієї допомоги, як то кажуть, має достатньо, але вони не мають правових підстав нам виділяти ці кошти. На жаль. Ось, і тут пишеться, скільки ви грошей е, я отримую. Далі компенсація в залежності від доходу. Е, тут написано, що якщо ви були принаймні один рік, ви можете отримати до вісімдесяти відсотків вашої попередньої зарплати, ви можете отримати максимум двадцять шість тисяч чотириста шведських крон на місяць без урахування податків. Тобто, якщо взяти, ще відняти звідси податки, там виходить трохи менше. Але е, якщо ви не є членом каси з безробіття, ви були членом менше року, ви можете отримати базову компенсацію. Тобто це якщо шість місяців, то що я перед цим казав, ви можете отримати максимум одинадцять тисяч двісті двадцять шведських крон на місяць до сплати податків, залежно від того, скільки ви працювали раніше. Вам також має бути двадцять років. І тут написано, скільки я можу отримати компенсацію, становить триста днів, можете отримати компенсацію максимум за п'ять днів на тиждень. Якщо у вас є діти віком до вісімнадцяти років, термін автоматично продовжується на сто п'ятдесят днів. Якщо ви не отримали роботу після трьохсот днів компенсації, вам можуть запропонувати взяти участь у гарантії працевлаштування та розвитку. Це так називаємо, звана руста окмача, на яку ми теж, українці, не підходимо. Для нас вона не діє.
О, ну тут що робити, коли маю компенсацію? В даному випадку ви маєте робити звіт про діяльність між першим та чотирнадцятим числом кожного місяця. Я про це казав. Але якщо, коли ви не застраховані, це не є обов'язковим, тобто якщо ви просто не будете робити, вас, як то кажуть, знімуть з реєстрації в Arbetsförmedlingen. А якщо ви не будете робити цієї ж самої, подавати ці звіти при тому, що ви отримуєте компенсації з А-каси, тоді вам, вас просто-напросто, як то кажуть, позбавлять можливість отримувати компенсацію. В даному випадку я, як і обіцяв, перейду в фонд страхування, який нам ось. І тут написано, знайдіть свою А-касу. Так, ми зараз перекладемо. Перекласти українською мовою. Так, так, це нам тільки необхідні, бо нам це не потрібно. У Швеції існує двадцять чотири каси, тобто вони існують за галузями та напрямки е, господарської діяльності в Швеції. Стільки-то кас, і ось е, є ці всі каси для е, кожного окремої галузі. І ось є, наприклад, ми можемо зайти в касу Альфа і подивитись, що це таке. Ось головний офіс, ось де можна подати заявку на приєднання. Мої сторінки, до речі, не, не працюють для нас, українців, але разом. Створені каси по безробіттю. Саме цікаве, що я знаходив інформацію, я зараз вам покажу. Вона не протирічить тій інформації, яка є на сайті Arbetsförmedlingen, але разом з тим, там написано, що ми, ось Хей Акаса, наприклад, там написано, що ми можемо, ось нам потрібно перекласти, перекладаємо українською, і ми, значить, у нас є питання, так? Про безробіття. Часті питання про касу страхування безробіття. Питання та відповіді. І йдемо сюди. І ось ми знову перекладаємо на українською мовою. Членство, заміна. Хто може, що таке страхування випадок безробіття? Дивимося. І тут написано, Що A-kassa – це абревіатура слова Unemployment Cash. У Швеції існують двадцять чотири фонди страхування на випадок безробіття, які виплачують компенсацію членам, які втратили роботу. Після того, як ви були членом протягом дванадцяти місяців, ви можете отримати до вісімдесяти відсотків вашої попередньої зарплати, якщо ви станете безробітним. A-kassa – це добровільне страхування, і семеро з десяти, які працюють у Швеції, вирішили приєднатися. Так ось ці дванадцять місяців не протирічать тим шести місяцям, мінімум шести, які попередньо ми бачили на сайті Arbetsförmedlingen. Чому? Тому що коли ви отримаєте, коли ви були членом дванадцять місяців, ви отримаєте вісімдесят відсотків. А коли ви були шість місяців, то ви отримаєте там мінімальну ту одинадцять двісті, яку я вам показував. Крім того, хочу розказати вам пару слів про Försäkringskassa. Försäkringskassa – це е, страхування нещасних випадків на виробництві, як правило, та професійних захворювань. Е, і це повинен робити роботодавець, зареєструвати вас Försäkringskassa. Е, і єдине, що ви можете зробити, це спитати роботодавця, чи, вам, чи він вам зарах-, е, вас там зареєстрував, і щоб він вам показав як доказ того, що він зареєстрував. Я розумію, що ви, скажімо так, не дуже хочете роботодавця турбувати з цього приводу, але то ваше життя, то ваше здоров'я. І як мінімум бажано, щоб це було написано в вашому контракті про роботу, дуже бажано. Якщо ні, якщо не написано в контракті, то прямим текстом можете спитати роботодавця. Цього не написано в контракті, що ви маєте е, страхувати. Це виходить з законодавства, і я хотів би або хотіла би побачити, що я дійсно зареєстрована Försäkringskassa. Чи можете ви показати мені, е, як то кажуть, докази про те, що я зареєстрований або зареєстрована? І таким чином ви принаймні будете знати, що якщо станеться якийсь нещасний випадок на виробництві, або ви будете мати професійне захворювання, ви маєте страховку, ви маєте лікарняні і так далі, тому подібне. Тому бажаю вам успіхів в тому, щоб реєструватися в будь-яких касах, отримати певні компенсації. Хочу вам е, звернути увагу, якщо ви працювали менше шести місяців і сплачували внесок в А-касу, то е, ці гроші автоматично у вас пропадають, тобто вони нікуди не зараховуються, на жаль. Тому шукайте роботу мінімум шість місяців і більше. Е, або ну, не, не реєструйтесь в А-касі і не, не сплачуйте ніяких внесків туди. Іншого випадку для нас, для українців, на жаль, поки що немає. В будь-якому випадку ще раз бажаю вам удачі в пошуку роботи, удачі в, в хорошому працевлаштуванні, щоб у вас була хороша робота, хороший роботодавець і хороша зарплата. Щасти!